Наші вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на техогляді elwinn ETB122 після 4 років експлуатації. Як ви бачите, експлуатувався він доволі жорстко, кожен день. Вже поміняний акумулятор, так як 3 сезони від'їздив і вже пробіг складав всього-навсього там 10 кілометрів, ну, в залежності, як давати нагрузочку. Що ще мінялося? Мінялися шини. Шини всі мінялися, передні, задні. Гальмівні колодки, по-моєму, ще не замінювались. Корзина задня, її вже немає. Скутер зберігався на вулиці, але двигун, контролер, це все в робочому стані. Дисплей, скло, як бачите, вигоріло вже жовтеньке, фара також жовтенька. Ну, але все працює. Поворотні сигнали, стоп-сигнали. Сам тест. Давайте на дорогу.
Давайте, бо мені аж стидно, що в мене такий двір.
Та
Що поїхала по дорозі?
да, отут можете кружочок показати, як ви.
Він уже просто рве.
Ну, краще їде.
Конечно. А, конечно, тут там біжить уже. Біжить. Ну, за 4 года то это очень хорошо. Это очень. Надя, отходи.